Стоячи на колінах та схиливши голову, рідні, друзі, бойові побратими й посестри прощалися в Кропивницькому з загиблим військовим Ігорем Гавенком. Він родом із міста Бершадь Вінницької області. У Кропивницькому жив з дев'яносто третього року, працював слюсарем на підприємстві, розповідає друг бійця Олексій Артюх. Захищати Україну пішов у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалась російсько-українська війна.
Він отримав дуже важке поранення, після чого змушений був повернутися до цивільного життя. У дві тисячі шістнадцятому році переніс дві складних операції, довгий час реабілітувався,
Каже, Ігор Гавенко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії добровільно став на захист батьківщини.
працював з хлопцями з З С У в аеророзвідці, допомагав винищувати ворога. двадцять сьомого серпня двадцять третього року біля села Роботине з Запорізької області Ігор зазнав поранення і погиб.
За даними друга бійця, на фронті Ігор Гавенко був оператором безпілотного літального апарату. Загинув у тридцять дев'ять років. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.